Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я все ще на дачі, продовжую солити огірочки. І сьогодні буду солити огірки під капронову кришку в погріб, які повинні стояти в холодній кладовці або в погрібі. І дуже такі острі, з червоним пекучим перцем. Дуже в моїй сім'ї полюбляють такі остренькі огірочки. Для цього нам, звичайно, потрібно огірки. Я їх помила, підготувала ось так по чуть-чуть з кожної сторони повідрізала. Потім нам потрібна зелень. Укроп теж помила, підготувала, листя хріну і листочки смородини. Далі нам потрібно лаврове листя, червоний мелений перець і чорний перець горошком. Також коріння хріну порізалось на такі полосочки. І часник, ось так я повністю натерла, нам багато потрібно ось такого часнику. І так, на дно банки я ложу 4-5 листочків смородини і ось таку гарну веточку укропа. Потім на дно я кладу які більші огірочки, а зверху потім буду ложити меншенькі. Закладую огірочки. Ну, ось так я підготувала банки. На дно банки я так ложу огірочки, щоб вони стояли. Так більше вміщається. Далі, ой, розсипала. Далі ложу лаврошечку. 3 листочки на 3-літрову банку. Потім ось корінь хріну, який порізаний на такі полосочки. Теж десь приблизно 3 полосочки, ось таких я ложу теж в кожну банку. Хрін дуже гарно пасує до огірочків. Дуже тоді огірочки гарно пахнуть. Можна 3-4 полосочки. Далі перець чорний, 5-8 штучок на кожну банку. І далі мелений перець. Червоний мелений перець по чайній ложці на кожну банку.
Далі сіль, 3 столові ложки ось так зверху, теж на кожну банку. Так, тепер у нас ще є мелений часник. Ось часник, який я не мелений, а перетерла його. Можна на чеснодавку, я на дрібну тертку терла. І часнику беремо, не шкодуючи. Ось так, столову ложку з гіркою. Тоді огірочки дуже смачні. Ось так. Часнику. Так, із спеціями ми справились. І тепер далі закладуємо огірочки. Тут я вже в произвольній формі ложу, як вони вже тут меншенькі трошки зверху. Укладую щільненько. Все, огірочки вложила. Тепер у нас залишилась ще одна спеція. Ось листочки з хріну. Я беру які молоденькі, або в кінці я відрізаю, там, де тверденькі вони такі. Ось так складую і закриваю, наче закриваю повністю всі огірочки, повністю розрівнюю. І ось так закриваю всі огірочки. І так кожну банку наверх я завжди обов'язково ложу листочок з хріну. Це і аромат гарний для огірочків дає, і огірочки хрусткі. І коли збирається, буває сіль така, ну, не дуже чиста в нас продається, всі ми це знаємо. І коли збирається піна з тої солі, вона залишається ось на цьому листочку, а огірочки залишаються чистенькими. Потім, коли вже ви їсте, листочок виняли, і все, і огірочки чистенькі. Якщо ви не впевнені в своїх огірочках, то можна положити один дубовий листочок на банку. Тоді огірочки будуть обов'язково хрустіти. І далі я заливаю холодною водою з колодязя, сирою холодною водою. З крана бажано воду не брати, тому що там присутствує хлор. Це нам зовсім не потрібно. Або з родника, або з колодязя. І все, залила холодною водою. Далі є такі капронові кришки, які потрібно розпарувати в кип'яченій воді. Можна щільно закрити цими кришками, або другими, ну, щоб вони, ну, гарно щільно ось так закривалися.
Потім, щоб сіль рівномірно розподілилася по всій банці, ось так декілька разів банку переверну. І все, і виносимо в прохолодну кладовку, ставимо і потім зимою смакуємо. Дуже смачно. Огірочки хрусткі, смачні. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!